Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний приблизно 40-й e-Golf, і за ним приїхали клієнти з Львівщини. E-Golf повний електрик, укомплектований двома зарядними пристроями, 17 литі оригінальні диски, дуже шикарне і добре в користуванні в нічний період LED освітлення, також при повороті кермом. Машина обладнана парктроніками, камерою заднього його виду, яка включається при включенні задньої передачі, великим шикарним дисплеєм, біжучі стрічки поворотів, стопи у вигляді LED-кубиків, шикарний дизайн автомобіля що зовні, що всередині. Так само ємність батареї 36 кВт дає запас ходу автомобілю від 200 до 250 км. Так само є режими рекуперації. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Звідки приїхали за машинкою?
Приїхали з Львівської області, з околиці.
Куди приїхали?
Приїхали в Тернопіль до брата пана Омеляна. Все дуже сподобалося. Діалог налагоджений, всі один одного дуже добре зрозуміли. Все чітко, машина подобається, задоволені. Дякую.
Дуже вам дякую за позитивний відгук, який давали завдаток.
1500 євро.
Переживали, коли давали?
Ну, звісно, плюс-мінус переживали, але була якась внутрішня надія, що все добре.
Все нормально.
Так.
Добре, дуже вам дякую. Гарного користування автомобілем.
Все, дякую вам.
Звертайтеся за електриками до Омеляна. Краще платити за українську енергію атомним станціям, ніж за нафту арабським шейхам. До зустрічі!